Чергова ніч під щільним вогнем окупантів. Після опівночі російська армія кілька разів обстріляла Херсон. Атакували приватні будинки та житлову багатоповерхівку. Є загиблі та поранені, повідомили в ОВА. Під час гасіння пожежі у Висотці постраждали двоє рятувальників. Неспокійно було і на Донеччині. Там під обстрілом опинилися одразу кілька громад. Пошкоджено десятки будинків. З ракет та артилерії ворог гатив і по Дніпропетровщині. Попередньо, звітують у ОВА, обійшлося без жертв.
Ворог вдарив ракетою по Покровській громаді Синельниківського району. На місці виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Наслідки атаки наразі з'ясовуються. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Вже на ранок російська армія з важкої артилерії обстріляла Мирівську громаду Нікопольського району. Інформація щодо наслідків обстрілу наразі уточнюється.
Водночас важкі бої тривають по всій лінії фронту. Лише протягом минулої доби відбулося п'ятдесят бойових зіткнень. Попри шалені обстріли та намагання ворога просунутися, українські бійці продовжують стримувати та відбивати атаки противника одразу на кількох напрямках. Російська армія зазнає великих втрат, звітують у Генштабі. Відправивши їх на війну в Україну, так звані сили оборони Р Ф тепер не дораховуються більше двохсот п'ятдесяти тисяч своїх підлеглих.
Загалом минулої доби наші воїни ліквідували п'ятсот сорок російських окупантів. Ворог втратив сім танків, вісім бойових броньованих машин, дванадцять артилерійських систем, чотири ер ес зе ве, один засіб пе пе о, двадцять вісім бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, десять автомобілів та одиницю спеціальної техніки.
Збереже життя військових. На фронт з Вінниці їде черговий гумвантаж з найнеобхіднішим. Для українських захисників волонтери підготували окопні свічки, балаклави, ноші та маскувальні сітки, які сплели учні дев'ятнадцятого ліцею. А ще в пакунках домашні смаколики, горішки з медом. Допомогли і волонтери об'єднання «Надійний тил».
Коли ми приїжджаємо без смаколиків, то нам кажуть, а як же ж нам привіт з дому? От, тому смаколики там дуже радіють, от, тому що це насправді відчувається такий зв'язок між е, тилом і фронтом, і що ми разом, і що ми тримаємося, і що ми не втомлюємося, і що ми віримо в перемогу.
Вантаж поїде до бійців сімдесятого батальйону сто першої бригади. Хлопці зараз на одному зі східних напрямків. Волонтери кажуть, завжди намагаються закрити усі потреби українських військових та підтримати їх.
Проїхав понад дві тисячі триста кілометрів до Вінниці із Люксембургу з українським прапором. І ще сотні кілометрів попереду. Мішель – відомий велосипедист родом з Німеччини. Він вирушив у свою благодійну веломандрівку першого липня, аби зібрати кошти на реабілітацію українських дітей, що постраждали через вторгнення Росії.
Country is under Attack now, and um, we want to support, like, of course, like countries like Luxembourg or Germany, they donate, uh, they bring now.
Україна зараз під атаками ворога, і ми хочемо підтримати. Такі країни, як Люксембург і Німеччина, донатять, надсилають зброю, але я хотів щось зробити особисто.
Last year, I came to uh, Lviv with a convoy from uh, Luxembourg.
Минулого року я приїхав до Львова колонною з Люксембургу. Ми привезли машини швидкої допомоги та пожежні машини.
We brought um, ambulances and fire trucks.
Потім я приїхав до Києва на кілька днів і зрозумів – повернуся сюди на велосипеді, але з благодійністю.
Then I went to Kiev for some days.
У рамках своєї мандрівки Мішель на двох колесах проїхав і Вінницею – від вулиці Келецької до водонапірної вежі. Разом із іншими велоспортсменами він подолав цей шлях за двадцять п'ять хвилин. Долучились до благодійного велопробігу і юні вінничани зі спортивної школи номер три.
Я дуже сильно хотів побачити цю дірку та прокататися по городу разом з іншими. Я приїхав сюди з батьками та їхав зі своїми друзями.
У своєму багажнику велоспортсмен возить прапори країн для групових фото, але на його спині завжди майорить особливий синьо-жовтий.
This one, for example, um, I had it from the very beginning.
Цей, наприклад, я одягну із самого початку подорожі.
At first, we only wanted to use it for a group photo, but it was raining and like and so on.
Спочатку я планував його використовувати тільки для групових фото. Але то був дощ, то був вітер, і тепер я використовую його так.
Said, I'll make it like this.
Приймати іноземних гостей та відчувати їхню підтримку під час війни Україні дуже важливо.
Він свого роду для нас приклад. Приклад, як потрібно показувати і допомагати Україні, не давати Європі забути, що у нас війна, що у нас нічого не зупинилось, що у нас гинуть люди, що у нас рвуться бомби. Це все буде, звичайно, донесено до європейців. Ще як нагадування про те, що Україна має бути не одна в цій війні.
Проїхавши Львів, Івано-Франківськ, Чернівці та побувавши у Вінниці, велосипедист вирушив до столиці через знищені вщент окупантами Ірпінь та Бучу.
На Майдані Незалежності поряд з прапорами Вінниці та Євросоюзу замайорів стяг німецького Мюнстера, як знак дружби між містами. На ганку мерії Сергій Моргунов зустрічає колегу. Делегація з Мюнстера приїхала до Вінниці обговорити подальшу співпрацю. У березні Вінниця та Мюнстер домовились про партнерство між містами. Наразі Мюнстер – надійний партнер Вінниці, який підкріплює свою дружбу конкретними діями. Сергій Моргунов зазначив, співпраця на рівні громад – це ще один крок до єдності з Європою.
Саме головне, що ми сьогодні маємо надійного і гарного друга в особі пана Маркуса і в особі всієї, всього міста Мюнстер, тому що вони з перших місяців війни нам досить сильно допомагали. Від всіх вінничан я хочу подякувати за ту допомогу, яку надала команда Мюнстера.
Для всіх вінничан, і вона дійсно досить була суттєвою і важливою для наших медичних закладів, для наших пунктів незламності в зимою двадцять другого двадцять третього років. І далі ми будемо продовжувати цю співпрацю.
Під час розмови мери міст обговорили можливості співпраці та обміну досвідом, зокрема у сферах енергетики, медицини, освіти, екології та культури.
В очах жителів міста Вінниці я побачив таку силу, таку єдність і такий оптимізм та віру у майбутнє, що одразу переконався у тому, що це найкраща зброя проти російського агресора. Наші міста мають дуже багато спільного. Це і центральне розташування в країні, і велика кількість закладів вищої освіти. І готові не лише ділитися з вами, а й почерпнути щось корисне у вас.
Наразі для всієї України найважливіше завдання – перемога над ворогом і відбудова країни. Тож підтримка та досвід закордонних партнерів на вагу золота.
Знайти відповіді на важливе запитання, подати скарги, пропозиції чи знайти потрібний номер. Департамент охорони здоров'я Вінницької обласної військової адміністрації запустив медичний чат-бот у застосунку «Телеграм». З його допомогою можна швидко знайти телефони гарячих ліній МОЗу, Національної служби здоров'я України, Департаменту ОВА, контакти лікарень, актуальні вакансії для медичних працівників та інформацію, як стати донором крові. Місяць чат-бот працюватиме у тестовому режимі.
Облив касирку бензином та ледь не спалив банк. У Погребищі чоловік прийшов до відділення, аби йому повернули гроші, які, на його думку, зникли з рахунку з вини працівників. Зловмисник дістав пляшку з бензином, облив працівницю банку, а краплі на підлозі підпалив запальничкою. На щастя, вогонь загасили вчасно, ніхто з людей не постраждав. Поліцейські затримали правопорушника. За фактом хуліганських дій слідчі розпочали кримінальне провадження. Правопорушнику загрожує до семи років позбавлення волі.
Я відмовляюсь від своїх пояснень в тому, в чому я е, тобто, зробив свої дії.
Вчаться працювати зі справжньою рятувальною технікою. А ще приміряють форму, вчаться розбиратися у небезпечних предметах і як поводитися на дорозі та у воді. Такі важливі правила малечі з Вінниччини розповідали рятувальники та поліцейські.
Присутні були сапери Де Ес Ен Ес, піротехніки, це були присутні водолази Де Ес Ен Ес та також підрозділ пожежно-рятувальної служби. З метою профілактичних заходів з дітками було проведено бесіди профілактичні, вручено е, листівки, проведено інструктажі з працівниками школи. Також ми проводимо з дітьми бесіду поведінки на водоймах, бесіду про поведінку при виявленні вибухонебезпечних предметів.
Ювенальні поліцейські у свою чергу розповідали дітям про безпеку в інтернеті, як не натрапити на шахраїв та не нашкодити самому собі. Пізнавальні практичні уроки провели у селах Лаврівка, Медвідка та Дорожне.
Під час військового стану діти мають отримувати таку інформацію, бо вона надзвичайно корисна і потрібна для їхньої безпеки. Захід надзвичайно цікавий, корисний. Дуже приємно, що служби з нами співпрацюють.
Про елементарні правила безпеки в побуті надзвичайники і поліцейські вкотре нагадали і мешканцям громади. Кожному роздали інформаційні листівки, зокрема з головними правилами, як безпечно користуватися приладами опалення та газом.
На центральному стадіоні триває виснажлива підготовка до Кубку України з самбо. Спортсмени невпинно відпрацьовують прийоми і тактику бою, аби захистити свої титули та вибороти нові нагороди. Своїми очікуваннями від Кубку України, що відбудеться у Вінниці п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого серпня, поділилася самбістка Єва.
На цей турнір зайти в призи, бути призером України. Хочеться, звісно, бути чемпіоном, але поки що призером.
Підготовка до таких змагань забирає у спортсменів багато часу і сил. Однак це невід'ємна частина успіху. На Кубку України Вінницю та область представлятимуть понад сорок дорослих спортсменів та десятки у категоріях юнаки та юніори.
В підготовці спортсмена до змагань е, постійна робота, е, навчальний процес, Під, е, підвищення спортивної кваліфікації – це сюди майстерність, фізична підготовка, психологічна, тактична. Всі ці компоненти входять в підготовку спортсменів. Щоб нормально виступати, вони готуються постійно. Нещодавно ми провели Кубок області серед дорослих, відібрали склади збірної команди серед юнаків, серед юніорів і серед дорослих.
Області та місту є ким похвалитися. У нашій збірній десятки чемпіонів та призерів України. Серед них є і призери світу та Європи. Крім цього, вінницька команда налічує близько десяти майстрів спорту з самбо, тож недаремно входить у трійку кращих в Україні.
Зараз ми усердно тренуємося кожного дня. У нас тренування з понеділка по суботу по дві-дві з половиною години. Найважче у підготовці – це ганяти вес. Це, це найважче, адже ти не їсиш, тренуєшся. Ну, важко. Після того важко відновитися і боротися.
Для піднесення бойового духу самбістів у федерації прагнуть проводити змагання на високому рівні.
Саме турніри Вінниці зараз проходять на, можна сказати, на все європейському рівні, тому що дійсно там і шоу ми робимо, і світ, звук, Красиве оформлення з арени, щоб дійсно діти та юнаки та дорослі могли себе відчути зірками спорту, щоб вони вихід буде такий робитися, як на професійних боях. І ця атмосфера, що в них була внутрі, так знаєте, коли мандраж це легкий, так дитина виходить, це круто, круто. Ти дивишся, що вони там виходять, так настраються, зовсім інший настрой.
Цьогоріч Вінниця прийматиме змагання замість Одеси, яка останніми тижнями перебуває під постійними обстрілами окупантів. Відбуватиметься Кубок України на спортивній арені одного із торговельно-розважальних центрів міста.
Камера, мотор, почали. Коротка вказівка режисера і стартують зйомки однієї зі сцен стрічки за п'єсою Івана Карпенко-Карого «сто тисяч». Знімальний майданчик розгорнуто в центрі Вінниці, у будівлі, яка колись слугувала міською думою. Майбутній фільм має фразеологічну назву «Діло без п'ятого».
У Карпенка-Карого теж дві назви. У нього перша назва «Гроші», а друга назва «сто тисяч». І то, і інше говорить про фінансову аферу. А цю фінансову аферу може тільки підбити людину, як ми інколи кажемо, там біс його знає, хто мене підбив. Ну от якось повело. У якійсь мірі акцентую на тому, що на ці граблі міг наступити будь-хто. Кожен з нас, якщо він може піддатися якійсь спокусі.
У перерві між зйомками виконавець головної ролі Богдан Бенюк розповідає, свого персонажа намагається показати все ж позитивним.
У нас приказка є така, що Господь розум забирає. Ото на таку секунду забирає Бог розум, і Калитка попався на чому. От і все. А те, що він працьовитий, роботяга і неймовірна в ньому енергія є, це є правда. І ніяка не жага жадоба збагачення. Це, це фуфло, це неправда є. Ми всі зараз живемо в такому часі, де темпоритм і вміння витримати і зробити мрією реальністю, то це не кожному вдається. І тому то ми з такої точки зору підходимо, власне, до, до цієї теми.
Запросили на зйомки і вінницьких акторів. Анатолій Вольський грає не зовсім чесного чиновника. Щоб перевтілитися в персонажа, приміряв на себе риси хитрунів, яких зустрічав у житті.
На своєму життєвому шляху я вже зустрів стільки цікавих людей в лапках, які е, дуже хитрі, це по очам читається. Тому дуже довго мені не... Тут, в цій ролі, мені дуже довго не довелося шукати. Це такий буде зібраний персонаж з усіх, кого ми до сьогоднішнього дня бачимо ось там на вулиці.
Наразі відзняли сімнадцять сцен на декількох локаціях Вінниччини та столиці. Випустити фільм у прокат планують наприкінці року.